Не дають покоя нашим можновладцям наші з вами гроші. Хочуть вони знати все. Хочуть знати, куди ми з вами витрачаємо свої зароблені гроші. Куди йдуть наші транзакції. До чого це я? Все дуже просто. Кожного разу ми бачимо якісь підковирочки такі, знаєте, там заблокували картки, там якісь ліміти скорочують, там ще щось роблять. І ось зовсім недавно ось цей національний кешбек. Купуй українське, тобі будуть повертатися гроші і так далі. Наче крута ідея, правда? Ну, заплатив, купуй українське, щоб ми купували українське, абсолютно підтримую. Але не все так просто тут виявилось. Виявляється, що це не просто так. Для цього потрібно буде зареєструвати в Дії свою картку. Так, кешбек буде повертатись, але при цьому тоді податкова буде бачити абсолютно всі ваші транзакції. Розумієте? Ось навіть вийшла стаття, де а, нардеп, до речі, а, розкрив ось цю таємницю національного кешбеку. Давайте почитаємо. Впровадження державної програми кешбеку «Купуй українське», за якою українці зможуть отримувати компенсацію частини оплати товарів та послуг, вироблених в Україні, дозволить владі слідкувати за транзакціями громадян. Про це заявив нардеп Ярослав Железняк в своєму телеграм-каналі. До речі, почитаємо потім його постік, але ось ще трошечки хотіла вам зачитати. Цитую, пояснюю, це можливість податкової бачити всі транзакції без обмеження банківської таємниці. Розумієте? Він також додав, що, на його думку, десь з середини літа доведеться вносити зміни в бюджет і там знаходити додаткові гроші на необхідні видатки, в першу чергу військові. А враховуючи, що брати ці гроші в такому об'ємі не так вже де і є, доведеться скорочувати певні видатки. Тобто нас чекає ще й скорочення. І дуже-дуже скоро. Отож, читаємо пост, який опублікував Железняк. Нам вже не вистачає десь кілька сотень мільярдів гривень на військові видатки цього року. І ці урядовці, мабуть, хотів написати з матами, досі бігають з ідеєю кешбеку. Вже нарешті зрозуміли, що міжнародники ніколи на таку єресь грошей не дадуть, тому знайшли нерозподілені три-десять мільярдів. десять мільярдів. Тобто є ці десять, зараз повернуся до цього, в бюджеті і швидко хочуть їх на це свято популізму спустити. Максимально тупа, пуста, безглузда ідея навіть у мирний час. Хоч самі вже визнають, що ніякого ефекту це не дасть. Ну тільки ось це, для того, аби отримувати кешбек від держави, людина має прикріпити в дії одну зі своїх банківських карток і надати державі дозвіл на те, аби вона бачила всі транзакції з неї. Тобто, виходить так, що на армію грошей нема, а ось на таку дурню, а, ну, мільярдів десять хочуть знайти. десять мільярдів. Це не маленькі гроші. Багато що можна купити на ці гроші для армії. І тут одразу наступне питання автоматично виникає. Чому ці десять мільярдів не розподілили вже на армію, якщо вони десь там є і їх можна взяти? І наступне питання, чому їх хочуть просто витратити на цей бред, вибачте. Знаєте, депутати хочуть все зробити, аби знати, куди ж, ну, куди ж ми з вами витрачаємо гроші. От просто, ну, все хочуть знати про те, куди ж ми витрачаємо гроші. Все хочуть знати про всіх. Я от зараз згадую ці, знаєте, такі е, безглузді спроби, безглузді спроби, просто безглузді. От згадайте, е, спочатку це блокування карток. Е, там, це не дуже допомогло. Потім там почали щось мутити, крутити, там те не можна зробити, там через ці е, такі банкомати е, перевести там гроші. Обов'язково треба вводити свої дані, бо там не зможеш перевести. Потім почали ставити якісь ліміти. Люди просто елементарно не могли, там, я не знаю, ті, хто знаходиться за кордоном, просто не могли елементарно перевести там своїм родичам в Україні гроші. Бо тут одразу питали, а звідки ви взяли такі гроші? Тобто там переслали родичі. Поясніть, будь ласка, там, звідки взялася там тисяча євро, чи звідки взялись там п'ятсот доларів, я не знаю. Ну, такі, навіть були такі історії, що блокували картки за суму там три-чотири тисячі гривень, тобто за взагалі не дуже-не дуже великі суми.
Дуже багато було різного, дуже багато, але ну от просто згадайте, скільки було спроб. Вже просто стільки були і різні спроби від, від Нацбанка. От, ну просто ну все. Було вже, мабуть, все. От правда. Вже я думала, що от, ну, вже нічим не здивуєш. От правда, вже нічим. І тут з'являється собі е- така новина від влади, що, от я пам'ятаю так, знаєте, це під шумок так зробили, під шумок, що а, от тоді, пам'ятаєте, от з Польщею ці всі кордони закрили і так далі. І от виходить така новина, що от а, купуй українське, буде національний кешбек, за те, що ви купуєте українське, вам будуть повертатися гроші на картку. Круто, люди дуже зраділи, бо ну супер, і українське купуєш, допомагаєш нашим підприємцям, що тобі гроші повертаються. Але бачите, не все так просто. Не все так просто виявляється. Тобто тут і тут, розумієте, навіть і тут ось цей такий замисел був скритий, просто захований. От і все. І навіть вже деякі депутати не витримують просто цього бреду, розумієте, і вже просто висловлюють свою думку щодо цього. Висловлюють думку, що це нічого не дасть. Ну, що це нічого хорошого не дасть. Абсолютно. І невже вони думають, можновладці, що люди вже зовсім такі дурні і будуть добровільно, добровільно давати в Дії, вводити свої картки, щоб там відстежували, хто куди, хто куди за що платить, хто кому що переводить і так далі, на, на що людина витрачає свої гроші. Ну, я не знаю. Я не знаю. Я просто не знаю, чого... Е, чи може примусять людей це робити, я вже не знаю. Може якось знову, знаєте, як от з цим обновленням даних, так? От те ж саме можуть зробити так, що от якщо ви не внесете карточку в Дію, я не знаю, там щось ви не отримаєте, чогось, ну, може бути все, що завгодно. Чесно, я вже от правда, я, ну, взагалі не, нічому не здивуюсь. Поки при владі, такі як Гетманцев і компанія, можна очікувати всього, абсолютно всього. Отож, підведемо підсумок. Держава хоче бачити абсолютно всі ваші оплати. Тобто хочуть відслідковувати транзакції громадян шляхом запровадження ось цього національного кешбеку. Тобто це можливість, якщо приймуть це, це буде можливість податкової бачити всі транзакції без обмежень.
передбаченого банківською таємницею. Тобто, у випадку запровадження цього національного кешбеку уряд матиме доступ до інформації про абсолютно всі фінансові транзакції громадян, включаючи як покупки, так і перекази. Абсолютно. Це може е, допомогти в боротьбі з ухиленням від оподаткування і забезпечити більшу прозорість в фінансовій системі. Але це також може порушити приватність людей. Я хочу звернути увагу, що участь в цьому національному кешбеку планується добровільною. Але знаєте, як в нас, там, де добровільно, там буде примусово. Лише коли людина не має чого приховувати, і вона власноруч сама додає свою картку в відповідний розділ в Дії. Все це тільки попередня інформація, все може ще багато-багато разів змінитися, але якщо вже такий дзвіночок, якщо вже про це говорять, значить вже перевіряють реакцію людей. А дуже часто буває так, що ага, перевіряють реакцію, а потім раз і ввели це все. Тільки от мені цікаво, як будуть примушувати людей вводити свої картки в Дію. Я думаю, що люди добровільно цього не захочуть робити. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Чи будете ви добровільно вводити свої картки в Дію? Я обов'язково почитаю ваші коментарі. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.